Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова в студії». Сьогодні гість нашої передачі – перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Вітаю вас, Олександр Миколайович.
Доброго дня.
Сьогодні пройшла 22-га сесія Полтавської обласної ради і 50 питань порядку денного. На чому ви б акцентували свою увагу?
Дійсно, сьогодні пройшла наша вже 22 сесійне засідання і 50 питань, і я б виділив би, ну, так, декілька блоків, які я вважаю найбільш такими актуальними. Ну, перш за все, допомога Збройним силам України. Розпорядженням голови обласної військової адміністрації виділено 200 мільйонів на військові потреби. Було прийнято рішення, що ще одним розпорядником обласного бюджету буде управління майном Полтавської обласної ради, також виділені кошти 25 мільйонів. І ну, я б не хотів обговорювати напрямки, але це на ці півроку перевиконання бюджету і, ну, доволі потужна сума загалом, да, більше 200 мільйонів, я вважаю, що, ну, це така підтримка наших Збройних сил. Є запити на технічні прилади, технічні пристрої. Я думаю, що в такому, скажімо, цей напрямок буде забезпечуватись. І в тому числі окремо виділив би в цьому блоці підтримку Херсонської області, херсонських комунальних закладів, херсонських громад. Ми їх традиційно вже протягом війни підтримуємо в частині забезпечення діяльності комунальних закладів Херсонської області. Це перший напрямок. Другий напрямок я б виділив би це комунальні підприємства, критична інфраструктура. У нас прийнято ряд рішень, які стосуються комунальних закладів медичного профілю. Там стосується і обладнання, стосується і ремонтів, стосується, от, наприклад, Лубенський госпіталь, виділяються кошти для того, щоб відремонтувати центральний корпус, для того, щоб вони могли надавати реабілітаційні послуги. От якраз в цьому сенсі дуже багато питань, які будуть забезпечувати реабілітаційний напрямок. І от, до речі, наш комунальний заклад, ну, ми його називаємо басейн на Петра Юрченка. І там в тому числі ми виділили категорії осіб, які будуть безкоштовно користуватися.
Хто це?
Учні закладів середньої освіти, спортсмени команд обласного рівня, ветерани спорту. І була ще пропозиція внести категорію осіб, військовослужбовці, які потребують реабілітації. І от зараз перші три категорії ми вже погодили, і зараз буде, скажімо, ще додаткова розширена категорія осіб, які будуть безкоштовно. І традиційний напрямок – це критична інфраструктура. Декілька питань також. Полтава Теплоенерго, Лубни Теплоенерго, Полтава Водоканал. Погодили виділення, збільшення статутного фонду 5, 5, 9 мільйонів. Погодили, їм не вистачає окремим обігових коштів, погодили звернення за кредитною лінією Укрексімбанк, Укргазбанк, ну це перш за все Полтава Водоканал і Полтава Теплоенерго, для того, щоб у них були обігові кошти. І декілька питань також піднімалось в контексті надання послуг Полтава Теплоенерго в цілому по області. Десь вони приймають мережі на свій баланс, десь там буде котельня будуватись, там, ну і так далі, для того, щоб забезпечувати майбутній опалювальний сезон. Тому що, ну, я вже неодноразово про це казав, що через 6 місяців у нас починається опалювальний сезон. До речі, ви мене вже запитували з приводу, коли закінчується цей опалювальний сезон. Ось сьогодні спілкувався з керівництвом Полтава Теплоенерго. Я думаю, що і по Полтаві, і по Кременчуку будуть прийняті рішення, там приблизно 31 березня, 1 квітня буде завершення вже опалювального сезону.
А що там з тарифами на послуги Полтава Теплоенерго в Кременчуці? Там були дискусійні це питання, досить таки жваво обговорювалися.
Так, чесно кажучи, неприємне питання, відверто скажу, тому що різні, скажімо так, тлумачення нормативної бази, різні підходи до розуміння, який повинен бути тариф.
На чому зійшлися?
Але я повинен сказати, що дійсно 75% ракетних обстрілів прийшлись на жовтень-грудень. І найбільше постраждав Кременчук. Ми повинні це дійсно визнати. І втрати і людські жертви, і працівники Кримтец, і так далі, і так далі. Це дійсно Кременчук. І коли Кременчук тепло не змогло опалювати все місто, всю Кременчуцьку громаду, да, було звернення від мера пана Малецького з приводу допомоги у обласних комунальних закладів.
Звісно, що Полтава Теплоенерго прийшло за допомогою і почало надавати. Ми пригадуємо, які це були напруження вже, скажімо так, перші числа жовтня вже, ну, відверто було холодно, але все ж таки комунальне підприємство впоралось. Потім депутати Кременчуцької міськради ініціювали питання щодо зміни тарифу. Чому зміни тарифу? Тому що Кременчук надавав послуги по трошку зниженому тарифу, ніж той тариф, з яким прийшло Полтава Теплоенерго. Полтава Теплоенерго не піднімала тариф, тому що той тариф, з яким вони прийшли в Кременчук, це був тариф, затверджений у 2021 році. Але, ну, така особливість місцева. В Кременчук тепло подавало з меншим тарифом. Теплогенерація відбувалася. На цій підставі виникли, звісно, що непорозуміння. Я дуже впевнений, що створена робоча група, її очолює заступник голови Полтавської обласної ради пан Чепурко. Ми проводили зустрічі, ми виїжджали в Кременчук. Я впевнений, вже напрацювали можливі варіанти. Їх три, вони різні. Але я впевнений, що ми цю напругу подолаємо, тому що є бажання депутатського корпусу обласної ради, є бажання членів робочої групи, які представляють Кременчук, там і депутати міської ради, і депутати обласної ради. І у нас у фракції це також питання виникло, ну, скажімо, викликало певну напругу. Я впевнений, що ми знайдемо рішення, і на робочій групі вони дуже такі, скажімо, проходять доволі емоційно, але я впевнений, що ми знайдемо це рішення, тому що на сьогодні, ну, я не бачу, без Полтава Теплоенерго Кременчук, на жаль, з майбутнім опалювальним сезоном не впорається. Тому, ну, така комбінація, скажімо, у нас.
Мгм. Ви говорили про військових і, власне, про напрямок реабілітація. І я бачив в порядку денному, що ви зверталися до Кабміну про те, щоб взяти на баланс підприємство, як він правильно називається?
Правильно називається Полтавський казенний експериментальний протезно-ортопедичне підприємство.
Так. Для чого він вам на вашому балансі?
Свого часу таких підприємств було дуже багато в області, до двох десятків. Потім, ну, скажімо, різні підстави, фонд держмайна, приватизація, викуп там і так далі, кількість заводів знизилася до восьми. І один завод на сьогодні обслуговує приблизно три регіони. З початком повномасштабного вторгнення кількість осіб, які потребують такого роду послуг, значно збільшилася. Це і діти, і військовослужбовці, і інші категорії. І у підприємства відверто почали виникати труднощі економічного характеру. Хоча ми допомагали їм із збільшенням фонду ліжкомісць для не лише амбулаторного, але і постійного перебування. Звернувся колектив, звернулись з керівництва підприємства, депутати виїжджали. Ну і ми вирішили, що треба підприємству допомога. У нас доволі потужний обласний бюджет, слава Богу. І я думаю, що враховуючи, що у нас декілька медичних закладів, які надають медичну допомогу, в тому числі реабілітаційну, для військовослужбовців, Харківщина на сьогодні не може. Дніпропетровщина, Вінниччина – це далеко, ну, потужні медичні центри, Львів. На сьогодні Полтава, Полтавська область і безпосередньо Полтава стає дуже потужним медичним, умовно кажучи, хабом. І саме за цих підстав, щоб був повний замкнутий комплекс, обладнання у нас є закуплене, медичні кадри є відповідні. Тому була така ініціатива підтримана на всіх постійних комісіях, і медичній, і з бюджету. Тому звернулись до фонду держмайна для того, щоб вони залишили це підприємство, передали на баланс області. Є вже бачення економічної підтримки. Це не те, що іміджевий проєкт, це необхідно зараз. Дуже велика кількість осіб потребують протезної і ортопедичної допомоги.
І на завершення питання не по обласній раді, а по міській раді. Сьогодні сесія Полтавської міської ради не зібралася, не вистачило кворуму. І до вас питання як до представника політради партії «Слуга народу». Як ви бачите ситуацію в місті Полтаві і, зокрема, вирішення цієї так званої політичної кризи?
Ну, я б не назвав це політичною кризою, я б назвав би, скажімо так, це певні зміни в політикумі міста Полтави, тому що після того, як Олександр Мамай залишив, хоча він ще до 31 березня, наскільки я розумію, він на лікарняному, потім юридичні підстави і так далі, і так далі, набрання чинності відповідного обвинувального вироку, він вже не зможе приступити до виконання своїх обов'язків. І, відповідно, секретар виконує обов'язки мера в тому числі. І, відповідно, пан Карпов на сьогодні і секретар міськради, і виконуючий обов'язки мера. Дійсно прикро, що не можуть депутати визначитись, хто ж буде керманичем, тимчасовим керманичем міста. І я, наскільки я можу про це говорити, я лише відслідковую, що різні фракції, різні політичні сили намагаються якомога скоріше подолати цю політичну кризу для того, щоб Ну, актуальні є питання, ну, на сьогодні дійсно є. Є питання по військовим, є питання по житлово-комунальному господарству, є питання по підтримці комунальних підприємств, де засновником є міська рада, є питання по медичній сфері, і ці питання треба вирішувати. Я бачу, ну, відносно, ну, так, конструктивні, скажімо так, проходять комісії постійні. І я думаю, що ця, ну, умовно кажучи, ситуація, вона завершиться все ж таки найближчим часом, тому що є декілька стабілізуючих фракцій, які, я думаю, зможуть об'єднати і навколо своєї політичної платформи і своїх, скажімо так, переконань. Декілька фракцій зможуть об'єднатися. Я думаю, що ми скоро побачимо вже, ну, новини, умовно кажучи, відносно політиків міста Полтави.
Я так розумію, що ви не робите ставку на те, що Андрій Карпов може залишитися і секретарем, і виконуючим обов'язки міського голови.
Ну, секретарем, тире виконуючим обов'язки міського голови буде особа, яка буде на сьогодні обрана секретарем міськради.
Ну, зараз вже є секретар міської ради.
Да, секретар міськради є. Є різні точки зору стосовно продовження чи не продовження перебування на посаді, доцільності, необхідності там і так далі. Я їх не буду зараз коментувати. Я лише можу ну, висловлювати якісь свої міркування в контексті тих обговорень, які я чую з представниками депутатів обласної ради, депутатського корпусу міста Полтави, якихось експертів і так далі. Я відчуваю, що будуть зміни, я можу так сказати.
Олександр Миколайович, я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу.
Дякую.
Побачимося.